Ну, мама знову заставляє мене робити те, чого я не хочу.
Тю, так а що трапилось?
Знову каже мені одягнути, як і минулого року, до 1 вересня білий верх, чорний низ. А я не хочу. Я хочу якось виділитись серед своїх однокласниць.
Так це взагалі не проблема. Переходь за посиланням в шапці цього профілю та обери собі корсет. Він дуже гарно підкреслює фігуру та будь-який образ. А на 1 вересня, я думаю, взагалі буде круто.
Ну, звісно, дякую, але це все марно.
Чого?
Ну, мама зараз скаже, що вони шкодять здоров'ю і таким молодим дівчатам, як я, їх категорично не можна носити.
Боже, ну знову тобі все пояснювати. Ці корсети є лише декоративними. Вони не несуть шкоди здоров'ю, ну зовсім ніякої. Вони гарно підкреслюють фігуру та роблять акцент на талії. І все.
А, нічого собі. Тоді зараз я оберу щось цікавеньке і відправлю їй подивитись в Телеграм.